Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. У студії для вас працює Андрій Цепуга, і це підсумковий випуск новин Прикарпаття. Ми згадаємо усі ключові події тижня, нові простори для дітей Коломийщини, суперечки довкола будинку художників, а також нелегкий шлях нашого чемпіона світу. Дочекайтесь, розпочинаємо просто зараз. Як громади області можуть стати більш стійкими та підтримуючими? В Івано-Франківську підбили підсумки проєкту «Центри життєстійкості. Партнерство та підтримка в дії». Під час круглого столу обговорили здобутки, труднощі та шляхи вдосконалення послуг, що допомагають мешканцям справлятися з викликами сьогодення. Про результати та перспективи у сюжеті Дар'ї Базовод.
Партнерство та підтримка в дії. В Івано-Франківську відбулося засідання круглого столу на тему «Центри життєстійкості громад». На зустрічі зібралися представники влади та місцевого самоврядування. Учасники підбили підсумки експериментального проєкту з впровадження комплексної послуги життєстійкості, що завершується шостого жовтня. Проєкт реалізується в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Її регіональна координаторка Лариса Підвербецька зазначає, центри набирають популярності, а люди все більше звертаються по допомогу.
Цей проект буде продовжуватися, тому що чому? Тому що він дуже реалістичний і він необхідний нашим людям. Якщо проводили ми, наприклад, опитування третій, по третій хвилі «Градус», яке опитування це було ініційовано всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», то кількість людей, які сказали, що їхній стан ментального здоров'я незадовільний, зростає з дев'яти відсотків у двадцять другому році до тринадцяти відсотків у двадцять четвертому році. І постійно стабільно тримається кількість населення, це п'ятдесят один відсоток, які говорять про те, що в них середній стан ментального здоров'я, тобто вони також потребують цієї допомоги.
Керівниця департаменту захисту дітей та сімейних послуг Наталія Григорчук розповідає, в Коломийській громаді працює п'ять центрів життєстійкості і найчастіше туди звертаються місцеві жителі з дітьми.
Звичайно, що на початку ми були люди, які багато розповідали про себе, про центр життєстійкості, про те, що можна отримати. На даний момент мене тішить результати того, що люди нормально ставляться до того, що треба звертатися до психолога, приходять на групові, записуються на індивідуальне. Насправді до психологів дуже багато, дуже багато запитів. І люди пробують, і ми є тим таким місточком між громадою і людьми, де надаємо цю можливість. Це інструмент для наших жителів, мешканців нашої громади.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, двадцять чотири тисячі людей вже отримали допомогу, і ця цифра говорить сама за себе.
Для області дуже добре, що є мережа тих центрів, де можуть люди приходити, отримати різноманітні консультації, отримати підтримку психологічну, Підтримку, що в час війни є надзвичайно важливо. І якщо подивитися результати, скільки людей звертається, ми бачимо, що потреба в діяльності і продовженні діяльності центрів життєстійкості в нашій області є надзвичайно велика.
Наразі на Прикарпатті функціонує вісімнадцять центрів життєстійкості. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Замість тісного громадського транспорту – власний шкільний автобус. Переріслянська громада отримала перший транспорт для підвозу учнів. Ключі від автобусу директору Гаврилівського ліцею особисто передала очільниця Прикарпаття. Чимало дітей, а разом із ними батьків, чекали на цю подію роками. Усі подробиці далі від Іванни Осташук.
Переріслянська громада отримала свій перший шкільний автобус. Ключі від новенького транспорту голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук вручила директору Гаврилівського ліцею.
Діти доїжджали автобусом, рейсовим автобусом Надвірна Гаврилівка. Ну, звичайно, їздили робочі, жителі села. Ну і там, як місць, звичайно, у тому автобусі не вистачало. Було багато е, прохань, скажімо, від батьків, не нарікань. Було багато е, на сесії це вирішувалося питання, було багато, скажімо, і заяв, і ми прекрасно з цієї ситуації разом з нашим керівництвом територіальної громади, з нашим керівництвом освіти облдержадміністрації вийшли нарешті з цієї ситуації. Цей автобус у нас на подвір'ю.
Для села, яке простягнулося на сім кілометрів, це справжня подія, адже роками діти були змушені добиратися до школи громадським транспортом.
Дохід до школи починався, здається, о шостій тридцять з зборів, потім не по дуже хорошій дорозі і займав десь тридцять-сорок хвилин, ну, залежно від місця проживання. Насправді ми дуже дякуємо за це, бо ми зможемо більш комфортно добиратися до школи, і це займе набагато менше часу, ніж займало колись.
У Гаврилівському ліцеї навчається двісті п'ятдесят вісім школярів. Вартість одного автобуса – три мільйони шістсот тисяч гривень. Десяту частину профінансувала громада. Решта коштів – державні. Раніше, каже голова громади, доводилося просити допомоги у приватних перевізників чи сусідніх громад.
Ми давно говорили про потребу саме в Гаврилівському ліцеї для подібного автобуса, тому що село одне з найдовших в нашій громаді, і діти змушені по декілька кілометрів йти до навчального закладу. Тому такий автобус необхідний вкрай. Скажу більше, це, мабуть, не єдиний, який нам потрібен автобус в громаді, тому що є село має п'ять населених пунктів, чотири ліцеї, одна гімназія. І, відповідно, наприклад, предмет захисту країни у нас розміщений у центральній садибі, в селі Перерісль. І потрібно довозити учнів старших класів з чотирьох сіл саме до Переросля.
Одного автобуса замало, кажуть у громаді. У сільській раді вже подали заявку на ще один для п'ятнадцяти дітей з особливими освітніми потребами. Цьогоріч Прикарпаття отримало сорок шкільних автобусів, з них тринадцять інклюзивних. Проте потреба ще залишається великою – півсотні.
У нас є багато діточок, які потребують автобусів, таких безбар'єрних, інклюзивних. Тому ми зараз активно працюємо, тому що цього року ми отримали тільки тринадцять таких автобусів. У нас понад шістдесят автобусів область передала на потреби Збройних сил України. І зараз, якщо проаналізувати на кінець цього року, нам ще потрібно п'ятдесят автобусів, щоб ми мали можливість повністю сто відсотків забезпечити дітей перевезенням в нашій області. Перевезення – це про безпеку, це про життя того чи іншого ліцею, тієї чи іншої школи, тому що діти хочуть доєднуватися до важливих заходів, спортивних заходів, діточки хочуть їхати на відпочинки, на оздоровлення. Тому перевезення, ми розуміємо, настільки є важливим для будь-якої школи.
Під час візиту до ліцею Світлана Онищук оглянула і місцевий басейн, який роками залишається недобудованим. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові простори для дітей облаштовують у П'ядицькій та Нижньовербізькій громадах. Йдеться про села Турка та Великий Ключів, де реалізовують соціальні проєкти. Тут же провели навчання для фахівців, які працюватимуть із дітьми у цих просторах. Як це відбувалося, бачили наші коломийські кореспонденти.
Нові простори для дітей з'являться у двох громадах Коломийщини. Їхня головна мета створення – турбота про дітей. Діти мають мати місце, де б вони почували себе комфортно. Тому із майбутніми працівниками просторів фахівці проводять навчання. Серед них Наталя Мисюк. Вона тренерка, психологиня, начальниця відділу методичного забезпечення та соціальної роботи Чернівецького обласного центру соціальних служб.
У нас стартував, стартувало дуже таке масштабне навчання, та воно передбачає підготовку фахівців, які будуть проводити тренінги для дітей з вразливих, які з вразливих категорій населення. Також це, скоріше всього, як підвищення професійних компетенцій фахівців. Фахівці отримають нові знання, вони отримують багато практичних інструментів для роботи. Фахівці зрозуміють, що таке тренінг, складуть свій власний тренінг, який потім будуть захищати.
Відвідала навчання Наталія Пичків. Вона викладачка класу фортепіано Нижньовербізької музичної школи.
Коли мені запропонували взяти участь в цьому проєкті, він мене дуже зацікавив, тому що це є нагода послухати нових ідей, нових напрямків, Дітки, вони зараз осучаснюються, все йде вперед і постійно потрібно нові ідеї.
В межах цього проєкту вдалося відремонтувати кілька приміщень адміністративного будинку у Великому Ключеві. Долучилася до цього і Нижньовербізька громада.
Даний проект впроваджується громадською організацією «Буковина інноваційна». Загальна вартість проекту, яка буде вкладена у нашу громаду, мільйон сорок тисяч гривень. Зокрема, в районі чотириста тисяч гривень – це для того, щоб облаштувати даний простір. В районі ста тисяч гривень будуть закуплені меблі, а також двісті сімдесят шість тисяч для техніки, обладнання.
Крім тренінгів для майбутніх спеціалістів, вже розпочалися групові заняття для дітей, зокрема STEM-активності та практикуми для батьків. З Великого Ключева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Книги для фронту. В Івано-Франківську до Дня захисників і захисниць України та Свята Покрови збирають літературу для військових. Ці видання поповнять бібліотеки у військових частинах. Як долучитися до ініціативи, знає Дар'я Базовод.
Книга як зброя. В Івано-Франківську стартував черговий збір книжок для військових у рамках проєкту «Культурний десант». Директорка міської централізованої бібліотечної системи Оксана Вовк переконана, література на фронті допомагає бійцям легше пережити стрес війни.
Мета акції – допомогти нашим воїнам відчути ту підтримку, яка є тут в тилу. Ми дуже вдячні їм за те, що ми маємо змогу творити, жити, працювати. А наші літературні автори, вони мають змогу зараз своїм словом, своїми такими діями підтримати за в деяких моментах навіть зберегти життя, тому що емоційний стан нашого воїна дуже потребує зараз, ну, важлива підтримка емоційна.
Вона додає, колектив бібліотеки з великим задоволенням долучився до цієї акції.
Наша бібліотечна система залюбки долучилася до акції «Книга на фронт», яка була ініційована культурними силами, і вони створили такий проект «Книга на фронт». Ми неодноразово приймаємо участь в таких акціях і неодноразово допомагаємо, створюємо самі такі акції, тому що ми розуміємо, книга – це, це зброя.
Збір книг розпочався п'ятнадцятого вересня і триватиме до першого жовтня. Книжки приймають у читальному залі Центральної бібліотеки, Центральній дитячій бібліотеці та в будь-якій бібліотеці філії міста. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Будинок художників на вулиці Незалежності, п'ятдесят три у центрі суперечок. Івано-Франківська обласна рада наполягає на підписанні договору спільної власності, а у спілці переконані, ця споруда повинна залишатися за митцями.
Там відкрито заявляють, існує загроза втратити приміщення. Про цю ситуацію дивіться у матеріалі Яни Лазорик.
Франківські митці можуть залишитися без даху над головою. Довкола будинку художників, що розташований на вулиці Незалежності, п'ятдесят три, розгорілися серйозні суперечки. Обласна організація Національної спілки художників України намагається відстояти своє право на володіння приміщенням. Водночас в обласній раді пропонують митцям здавати будівлю в оренду.
Цей будинок будувався за кошт художників. Він за у нас з шістдесят п'ятого року проектна документація, з сімдесят другого року він введений в експлуатацію, і це було замовлення художнього фонду тоді ще радянської України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цей будинок потрапив у список комунального майна. Хоча мав бути у списку майна, котре, якщо воно перебувало у власності громадських організацій на момент здобуття незалежності, у дев'яносто восьмому році мало перейти у власність цих організацій. На превеликий жаль, цього не відбулося. Обласна рада не виконала постанови Кабінету міністрів у дев'яносто восьмому році і не передала нам цей будинок. Від сьогоднішнього дня на підставі рішень наших зборів починає діяти група, котра буде взаємодіяти з обласною радою, з обласною адміністрацією, з депутатами. І ми будемо шукати шляхи подальшого рішення.
Обурений такою ситуацією і франківський художник Михайло Дейнега. Він наголошує, творці в Україні і без того працюють у несприятливих умовах, мають нестабільний заробіток та переживають кризи. А тепер до цього додається ще й проблема із приміщенням.
Я так розумію, що художників сьогодні нікому не потрібні. Художники їм потрібні тільки тоді, коли треба робити аукціон і щоб художники здавали свої роботи, та, на армію. Художники не мають постійної зарплати. І як вони виживають у цьому світі, виживають сьогодні у цих умовах, я вам чесно скажу, що я не знаю. Держава, як така українська держава, мала би думати, але війна, та, скажуть мені, що це не на часі, але на часі відбирати будинок у художників. Оцього я не можу зрозуміти.
Мисткиня Христина Довірак пригадує, вперше потрапила до будинку художників ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, після закінчення інституту. Для неї та багатьох інших це місце сили, натхнення та спільного творчого процесу.
Художникам обов'язково повинне бути приміщення на майстерні, на е, отакі зібрання. І, тому що ми не можемо бути роз'єднані. Бо наша е, культура повинна також працювати на Україну. От я думаю так. І через те ми не можемо, е, а платити ми не маємо чим.
Художники не мають гроші, вони і в добрі часи не особливо мають гроші. Це так періодично, щось купилося, щось не купилося.
Наразі ситуацію з будинком художників розглядають юристи. А спілка вже визначила делегацію, яка вестиме переговори, щоб відстояти право митців на їхній дім. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Культура, що рятує життя. У Яремче організували мистецький благодійний аукціон на підтримку Об'єднаних сил оборони. На торгах було представлено сорок два унікальних лоти – від картин та ікон до кераміки та прикрас. Спільними зусиллями громада зібрала понад два мільйони гривень для фронту. Була там і наша Іванна Осташук.
У Яремче провели благодійний аукціон на підтримку Об'єднаних сил оборони. Подія згуртувала митців, благодійників і небайдужих людей.
Ми можемо допомогти і матеріально, а також і е, помолитися, е, і це так само є та підтримка і та допомога для всіх тих, хто там сьогодні на фронті, завдяки яким ми є тут. Я завжди кажу і своїм парафіянам, і в загальному, що хто не на фронті, той для фронту. Це дуже є важливе, знаєте. І кожен може внести свою лепту, хтось більше, хтось менше, але докупи, кажуть, по нитці є сорочка. І так само для, для, для наших військових. Це, це навіть не для них, це для нас. Це, це дуже важливо є. І Богу дякувати, що є люди, які дбають про це.
На торги виставили сорок два лоти, кожен з яких з глибокою історією. Завдяки активності учасників аукціону вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. Ці кошти спрямували на закупівлю автомобілів, ретрансляторів, антен, систем РЕБ, квадрокоптерів тощо.
Десь хтось каже, що зараз тяжко. Ні, нам не тяжко. Ми завдяки захисникам і захисницям працюємо, діти учаться в школі, у нас є своя нація, у нас є мова, і ми покроково всі разом йдемо до перемоги. Але ми робимо той мінімум, але ми маємо його робити. І ми ніколи не маємо здатися. Ми маємо бути сильні.
Свої картини на аукціон виставив івано-франківський художник Орест Заборський. Це три роботи, написані ще у сімдесятих роках минулого століття. На одному з полотен зображений в'їзд до Ворохти.
В'їзд до Ворохти. Намальовані вони олійною фарбою на такому спеціальному картоні і показують пленер. Це значить жива, так можна було сказати, з натури написана жива природа. Ми на Україні тут боремося так само з окупантом, тільки своєю подачею, своїм розумінням, своїми варіантами і підносимо так Войовничу свою роботу, хоч воно прекрасне, і, як то казали, краса спасе світ.
Військовослужбовець Олександр з Хмельниччини у дві тисячі двадцять четвертому році на фронті отримав поранення. Тепер служить у тилу. Переконаний, підтримка від громади дає воїнам сили тримати оборону.
Ці заходи дуже потрібні, вони допомагають військовим технікою, антени, там, дронами і всього, бо на даний час, можна сказати, мало видають, мало отримуємо. І це дуже важливо, це підтримка для нас, що ми знаємо, що про нас люди дбають, вони думають про це.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Перемоги, що прославляють Коломию. Літній спортивний сезон у місті над Прутом завершився гучними здобутками. Вихованець відділення вільної боротьби дитячо-юнацької спортивної школи Артур Костюк виборов звання чемпіона світу у категорії Ю сімнадцять на змаганнях у Греції. Як йому вдалося стати найсильнішим борцем планети, дізнавалися наші коломийські журналісти.
Артур Костюк став чемпіоном світу у категорії Ю сімнадцять, який проходив у грецьких Афінах. Тренер коломиянина Ігор Василишин розповів, якою важкою була дорога до титулу. Перш за все йдеться мова про травму, яку борець отримав після чемпіонату Європи. Далі була вкрай важка дорога, а згодом на коломиянина чекали суперники.
Першу сутичку Артур провів з представником Туркменістану, виграв чисто технічно десять нуль. Другу сутичку така у нас була досить перта. З представником Турції ми теж одержали перемогу. І най-, така, напевне, з найважчих і найпринциповіших було у нас сутичок, це з представником з нашої держави, яка на нас напала. Ми боролись в фіналі, де одержали теж вже перемогу над представником з Ірану.
сімнадцятирічний Артур Костюк зізнається, що їхав на чемпіонат світу лише за перемогою, а юних борців закликав активніше і наполегливіше тренуватися.
Вже займаюся одинадцять років, так хочу далі займатися, впевнено йти до своєї цілі. Щоб більше тренувалися, вірили у себе, щоб характер у них був хороший.
Старший тренер збірної України Григорій Шулепа зазначив, що перемога стала можливою завдяки тому, що в Коломиї підтримують вільну боротьбу. Нещодавно капітально відремонтували зал, часто проводять збори та змагання. Тому і є такий результат.
Ми гордимось, ми радіємо з того, що у нас в залі є такий хлопчик, є такий феномен, який в один же рік виборов золото на чемпіонаті Європи, виборов золото на чемпіонаті світу. Це унікальний хлопчик, це талант. Будемо його підтримувати, будемо цей талант далі розвивати і допомагати йому, щоб він не тільки в цій віковій категорії здобував золото, а і дорослого чемпіонату світу привозив із Олімпійських ігор.
Серед меценатів Анатолій Григорчук каже, що всі свої кращі роки провів у цьому борцівському залі, тому завжди допомагає спортсменам.
Ми зараз просто рахуємо своїм обов'язком е, допомагати і підтримувати тих дітей, які зараз е, є е, і ростуть в цьому залі. Їх є багато, слава Богу, багато дітей ходить на секцію вільної боротьби. Сьогодні маємо унікальну нагоду привітати Артура Костюка. Він став чемпіоном світу. Насправді це є величезне досягнення, тому що стати чемпіоном світу це, це непросто, це е, величезна праця.
Очільник громади Богдан Станіславський каже, що разом із депутатами старається підтримувати всі види спорту.
Ми розуміємо, яка це велика праця тренерів, спортсменів, батьків для того, щоб досягти таких результатів. Чемпіон світу, чемпіон Європи. І це дуже похвально. Тому вітаю, міська рада підтримує. Ми маємо хороші спортзали, яких робимо ремонт по можливості, дякуємо меценатам, які постійно, без них це неможливо. Ну і, звичайно, батькам. Але спортсмен, спортсменам і тренерам найбільша подяка.
Артур Костюк долучився до когорти знаних коломийських борців, адже окрім нього в цьому році бронзовим призером дорослого чемпіонату Європи став Денис Сагалюк, а в категорії Ю п'ятнадцять на чемпіонаті Європи переміг Марко Кваснюк. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Цим завершимо наш підсумковий огляд подій Прикарпаття. Далі найважливіше зі світу. Залишайтесь разом із телеканалом РАІ.